Україна почала війну, бо думала, що переможе. Але не можна перемогти країну, яка в 15 разів більша за вас.
Ви ж пам'ятаєте, що не Україна почала війну?
Так, бо її почав Байден. Я ж, на відміну від нього, війни не починаю, а закінчую. І вже припинив 7 дуже складних воєн.
Яких ще воєн?
Складних, дуже складних. І знаєте що? Цієї б війни також не було, якби я був президентом. Адже так? Так, пане президенте. Ну ось.
Ви не вважаєте, що ваша зустріч з Путіном на Алясці не дала результатів, а тільки вивела його з ізоляції і продемонструвала слабкість Сполучених Штатів?
Брехня! Путін мене дуже сильно поважає. І це була чудова зустріч, на якій ми досягли неймовірних результатів.
Яких саме результатів?
Неймовірних. Подивіться хоча б на це приголомшливе фото. На ньому я вийшов нормально. Але Путін вийшов дуже гарно. Адже так? Так, пане президенте. І знаєте що? Цієї б фото не було, якби я не був президентом.
То ви домовились з Путіном про припинення вогню в Україні?
Послухайте, Путін та Зеленський як діти на майданчику, які ненавидять один одного. Трохи поб'ються і зупиняться.
Але ж цей майданчик український, і саме Росія прийшла туди і вбиває на ньому дітей.
О, це жахливо, жахливо. Але знаєте що?
Цього б ніколи не сталося.
Цього б ніколи не сталося, якби я був президентом, так.
Але ж це сталося, це відбувається просто зараз. Росія щодня бомбить мирні міста і вбиває цивільних.
Але це вина Байдена. У мене ж з Путіном дуже добрі стосунки.
Якщо у вас добрі стосунки, то що він робить на військовому параді в Пекіні?
Що? Це все через слабкість попередньої адміністрації. От якби я був президентом, цього б не сталося. Так, пане президенте.